Я побачив цього тижня, що навіть не тільки ми, не тільки українці, а й світові медіа вивчили слово «Покровськ» і стежать за тим, що відбувається там. Що з Покровськом?
Ну, ситуація наступна. Ви знаєте, що ворог там планував деякі дії ще раніше. Вони планували фактично від початку зайти в Покровськ, потім їм не дали цього зробити. Наступним етапом було взяти Покровськ в кліщі, фактично здійснити маневр, тобто здійснити такий, провести охоплюючий удар. Ворог намагався зробити це, тобто раніше, відповідно, задача, яка ставилася, це обійти Покровськ через Мирноград з північного флангу і південніше, де вони зараз діють. Як ви бачите, центральний фронт тримається, тримається північний фланг, їм не дають пройти. Ну, ворог здійснив перегрупування, вони обходять Покровськ. Якщо раніше в планах було оточення, тепер Покровськ обійти. І завдання, яке ворог ставить, це дійти безпосередньо до Дніпропетровської області, а можливо навіть перетнути безпосередньо адміністративний кордон. Це доцільно не з військової точки зору, а виключно з військово-політичної, навіть пропагандистської. Іншої мети немає. Але ситуація протягом цього тижня дещо змінилася. Якщо раніше у противника спостерігалась певна динаміка, то зараз вдається це силами підрозділів, які там працюють, зупиняти. І, в принципі, на сьогоднішній день можна констатувати, що якщо ми дивимося за січень, то дійсно Покровський напрямок, він найбільший за кількістю бойових зіткнень. Але разом з тим можна говорити про те, що як мінімум не реалізується план безпосередньо про захід противника в Покровськ і про оточення Покровська. Реалізується зараз, ворог намагається от реалізувати цей план, дійти до адмінмеж виключно з такою пропагандистською метою. Але, в принципі, зараз можна констатувати і той факт, що якщо ми порівняємо з ситуацією з кінцем грудня, вона була набагато складніша і набагато загрозливіша. Зараз вона дещо змінюється і є два-три фактори.
За рахунок чого, Олександр?
Перший фактор, який можна визначити, це те, що задіяні певні сили додаткові і резерви, зокрема на цьому напрямку, і проводяться вдалі дії з маневрової оборони, в тому числі тими підрозділами, щодо яких були різні матеріали, там і негативні, і так далі, але вони себе проявляють доволі таки добре. Це перший момент. Другий момент, який теж можна констатувати, ну, природньо ворог починає виснажуватися. Постійно вести такі наступальні дії в такому ритмі, ну, це дуже важко. Тобто вони задіють підрозділи, але кількість атак починає спадати. Третє, те, що є так само важливе, це те, що сили оборони, Збройні сили України дуже добре вивчають противника і пристосовуються до того, як ворог починає змінювати свої дії. Наступне, що би я хотів виділити, якщо ми подивимося на Покровськ, зверніть увагу, у нас, на жаль, був гіркий досвід Авдіївки і інших населених пунктів, коли ворогові вдавалося брати в напівоточення чи оточення деякі населені пункти.
В даному випадку зараз цього не вдається. Це теж висновки, які робляться з того, як діє ворог, і з того, як його потрібно зупиняти і протидіяти. І ці фактори, вони впливають. Тому в даному разі, якщо ми подивимося, коли багато аналітиків, експертів прогнозували, що Покровськ буде оточений, що підуть далі, візьмуть в кільце, заблокують і наш контингент там вимушений буде відходити, цього зараз не відбувається. І тому, власне кажучи, це теж те, що враховується. Те, що вони пішли в обхід, так, вони вимушено пішли далі, висунулися дещо західніше і на північ зараз намагаються діяти. Мету цих дій я вже озвучив, тут повторюватись не буду.
Але сил і резервів у нас перерізати оцей клик, вирвати немає наразі.
Це хотів я спитати, якщо ми бачимо тактику ворога, якщо ми настільки чітко розуміємо, як вони будуть діяти, ми розуміємо, що коли ворог наступає, коли хтось наступає, це завжди небезпека влучити в вогневий мішок чи в пастку. Чого нам не вистачає, аби справді зрізати цю історію?
Я би сказав так, що потреба є, як завжди, та, яка була і раніше. Тобто потрібно більше озброєнь і, звичайно, готувати резерви. Сили, засоби, вони вирішують дуже багато станом на зараз. І тому, звичайно, що ці два компоненти, вони дуже важливі. Але, знаєте, давайте не будемо забігати наперед. Тобто вже працюють над тим, щоб не дати оточити. Я думаю, що наступні кроки, я скажу так доволі обережно, що насправді тактичні контрудари, вони відбуваються і відбувались протягом цього тижня на різних напрямках. Вони незначні, їх не так помітно на мапах, але вони відбуваються. Там, де вдається нашим підрозділам контратакувати, вони це роблять. Там, де вдається і там, де вистачає сили, там, де...
Давайте по різних напрямках, куди ще варто приділити увагу.
Я можу сказати, що ще один напрямок – це, звичайно, Курщина, але можна сказати, що за цей тиждень дещо вдалося сповільнювати ворога, тобто він не мав якихось успіхів. Крім того, ви знаєте, що видання The New York Times написало про те, що північно-корейські війська відводяться, і думаю, що це може бути пов'язано із тим, що вони зазнають значних втрат, втрачають боєздатність.
Ну, кажуть, що вони зникли. От і всі розмірковують, зникли, чи їх відкинули, чи вони закінчуються.
Ну, у нас Андрій Юсов далі, так що ми можемо спитати.
Ви знаєте, тут можуть бути різні версії, але загалом можна констатувати, що наші сили тримають оборону доволі таки добре.
Давайте почнемо.
Загрози, які залишаються, вони залишаються. Тобто це застосування ворогом авіації, велика кількість авіабомб, дрони, якими вони тероризують і цивільне населення, яке там знаходиться. Вони завдають ударів безпосередньо по місцях, які створені комендатурою там на місці для літніх людей, для цивільних, де були створені інтернати. Тобто це було створено Україною на виконання вимог міжнародного гуманітарного права. Ми це робили, а вони завдають туди удари, б'ють по власному ж населенню, але загалом просування значного ворога не фіксується і вдається утримувати рубежі. Ми пройшли 20 січня, це був такий етап, до якого була велика активізація бойових дій на Курщині. Застосовували все, що могли, в тому числі в великих обсягах війська КНДР.
Ну, це була така сакральна дата для російських військ виконати задачі, там, скажімо, переконати, мабуть, на зовнішньополітичній арені, що потрібно вести перемовини, цього не вдалося. Зараз можливі два сценарії розвитку подій. Перший сценарій – це те, що ворог буде перегруповуватися і буде задіювати ще сили і резерви. Якщо не буде північних корейців, треба знімати війська з фронту. Їх там уже немає в такій кількості, щоб вести такі атаки.
Ну, ми бачили, що навіть на Покровськ перекидають з Криму там залишки військ.
Або вони... Тому, власне кажучи, або вони візьмуть певну, тут, скажімо, паузу до очікування підкріплення і будуть задіювати авіацію, артилерійські обстріли, дрони і так далі, а кількість наземних атак вона може поменшити. Або це пауза перед перегрупуванням і, знову ж таки, відновленням ще масштабних бойових дій.
Про те, що кількість наземних атак може поменшати, ми навіть стежимо за зведеннями Генштабу і бачимо, що цифри справді падають. Більш того, неофіційно, там на деяких напрямках, принаймні, говорять, що і кількість кабів потрошку починає спадати. З чим це, наскільки це правда і з чим це може бути пов'язано?
Ну, перше, що стосується інтенсивності бойових дій, це теж можна пояснити, тому що ворог не брав оперативних пауз для поповнення своїх сил. Ви знаєте, що вони збільшили чисельність свого військового контингенту загалом на окупованих територіях, і це збільшення було протягом всього 2024 року. І ще раніше. Вони використовували його наповну, тобто розмотували власні резерви. Відповідно, зараз дійшла вже та межа, коли цих резервів, лінія фронту велика, бойових зіткнень багато, штурми значні, ворог несе великі втрати, треба десь задіювати. Звідки? Потрібно поповнення з Росії. Тому і з'явилася інформація від нашої розвідки про те, що там ворог готує це поповнення. Відповідно, виник оцей розрив, що поповнення зараз не встигає, а велика кількість військ задіяна. І плюс я би хотів додати до цього, що якщо ми подивимося осінь, починаючи від вересня, закінчуючи от зимою груднем, подивимося на дані втрат, вони зростали постійно. І втрати, які вже є от за грудень місяць, вони доволі такі значні. Росія не встигає їх перекривати поповненням. Відповідно, цей фактор, той фактор, що дуже тривалий час ведуть наступальні дії. Я хочу нагадати, що фактично з жовтня 2023 року російські війська майже безперервно в наступі. Це призводить до цього.
Ми півроку вас питали, коли вони виснажаться, коли вони виснажаться. І це питання зняли.
Немає...
Тепер нарешті.
Це питання знято, але тепер ми підходимо. Тобто можна говорити про те, що поступово. Зараз виснаження ще повного, на жаль, немає, але я думаю, що дії от Збройних сил України по тому, що от ми говорили про Курщину, наприклад, звичайно, що наступальні дії дещо змінюються, коли завдаєш ударів по командних пунктах.
Коли командний пункт знищується, відповідно, це як мінімум там на кілька діб призводить до якогось порушення планування. Це дає можливість нам скористатися ситуацією, реалізувати якісь наші плани. А таких дій побільшало. Якщо подивитися, то навіть Генеральний штаб Збройних сил повідомляє офіційно, що робота по ураженню командних пунктів ворога триває. Дуже системна діяльність. Вона є і на Сході, до речі, теж. Тому це робота якраз спрямована на те, щоб і виснажувати, і в тому числі дезорганізовувати, дезорієнтовувати ворога.
Підвели ви мене до наступного питання, яке я хотів спитати, про наші плани і наші системні удари по території ворога. Ми бачимо вже навіть з відкритих джерел про те, що кількість наших ударів уже майже там наближається до тієї кількості дронів, які вони можуть відсилати до нас. І це не раз в тиждень, це майже щоденна велика робота. Наскільки оця тактика тисячі порізів почне відчуватися, коли вона може почати відчуватися на фронті, коли Росія почне знекровлюватися і хлопцям під Покровськом, під Куп'янськом стане трошки легше?
Ви знаєте, це складне питання, тому що треба розуміти, що на території Росії дуже багато цілей, які треба вражати. Ми прекрасно розуміємо, що це об'єкти військово-промислового комплексу, це військові частини, це аеродроми, це інфраструктура, яка задіяна по паливу там і так далі. Але ця робота триває. Що стосується палива, те, що я бачу і аналізують там аналітики, і наш центр протидії дезінформації, ми бачимо, що НПЗ, які задіяні, вони зменшують свої потужності. Тобто, як мінімум, якщо вони входять після ремонту, вони зменшують свої потужності. Це означає, що це в будь-якому випадку збитки. Але стратегічно ми маємо розуміти, щоб удари по НПЗ стали помітні, ось ці пекельні санкції, має скластися пазл. Пазл, який полягає в зниженні ціни на нафту, це не тільки від нас залежить. І друге, це запровадження жорсткіших санкцій проти флоту тіньового російського танкерного. Тоді би це дуже, дуже добре склалося, що от удари по НПЗ і так далі. Наступне, що стосується ударів по командних пунктах і по інших об'єктах, воно вже позначається, тому що якщо ми подивимося...
І аеродромах, я перепрошую.
І аеродромах теж. Ну, ми згадували КАБи, так, безпосередньо.
Так.
А на сьогоднішній день є оцінка американських аналітиків, наших колег з Сполучених Штатів, вони кажуть, що Росія все більше переходить до доктрини оборонної повітряної війни і починає берегти літаки для можливого зіткнення з країнами НАТО. Тому що вони побачили, що велика кількість вильотів і утримування авіації поблизу з Україною, ну, дуже дорого їм обходиться, а встигати це покривати важко. Тому це теж впливає. В будь-якому випадку вплив є. Але, звичайно, коли ми говоримо про те, щоб зменшити взагалі темпи атак, ну, розумієте, це, звичайно, в ідеалі десятки атак влучних і успішних по пунктах дислокації ворога вздовж лінії фронту. Тобто це ураження, починаючи з 20-кілометрової зони і до 200-кілометрової максимально.
Але воно дає результати. Ми бачимо, що як би там ви згадали статистику, статистика явно на нашу користь, тому що кількість атак дронами, вона збільшується, вона зростає. І це, до речі, бачать партнери, і ще одна країна офіційно доєднується до того, щоб вкласти виробництво дронів тут. Швеція, за прикладом Данії.
Угу. Така данська модель. Так?
Данська модель. І я думаю, що це буде працювати, тому що це наш інструмент, який є. І, звичайно, наскільки я знаю, зараз потужно працює у нас рекрутинг, зокрема, в сили безпілотних систем. Тому,
Саша, чи означає це, от ви 3 роки оглядаєте війну, і ви повернулися з фронту, і ви, я так розумію, були не в одній точці, тобто ви їздили багато де і бували багато де.
так.
Ви можете зараз передбачити, яких форм набуде війна в 25-му році?
Я би сказав, що зараз тенденції до того, що якимось чином зміняться хід бойових дій, не видно насправді. А ворог, в принципі, діє так, як він діяв. Тобто вони змінюють транспорт. Ну, от що вони змінюють? Вони діяли малими групами раніше за допомогою техніки. Зараз вони діють за допомогою автомобілів, мотоциклів, квадроциклів, інших підручних засобів. Друге, що авіація буде застосовуватися, можливо, в меншій кількості, але буде. Третє, це не є секрет, і тут немає нічого нового в тому, що ворог буде задіювати велику кількість дронів. Вони зараз, особливо дрони на оптоволокні, все, що стосується фронту, зараз це інструмент, ну і ми теж над цим працюємо, інструмент, який буде задіюватися.
А наскільки це зараз масова історія? Дрони на оптоволокні, тому що боротися з ними дуже складно, і наші бійці кажуть, що надзвичайно неприємна історія.
Ну, це, на жаль, має тенденції до збільшення. Тобто, ну, розумієте, природньо ворог буде бачити ефективність, він буде це збільшувати. Ну, але Україна теж працює над цим. Тобто, щоб застосовувати, це не є якимось відкриттям. Тому ми теж будемо над цим працювати. І загалом, якщо ми подивимося, то стратегія така, вона або перейде в фазу більш активну, тобто, якщо Росія зараз умовно мобілізує значну кількість, зуміє їх підготувати і кинути на фронт, ну, воно посилить. Або ця фаза перейде до такої, ну, скажімо, перші півроку більш такої позиційної. Але так само буде багато залежати і від України. Ви знаєте, що головнокомандувач Збройних сил України, він артикулював, що війну не перемогти виключно в обороні.
Так.
Я думаю, це не просто слова.
Олександре, зараз дуже багато, 2 хвилини у нас є, але дуже багато йде історії про те, як Трамп розмахався шашкою, які способи програми підтримки України, обмеження, які поставлені на паузу. Наскільки це стосується військової підтримки, наскільки це може позначитись на фронті, чи все це ж таки захищені статті?
Я би сказав, що, звичайно, підтримка Сполучених Штатів для нас дуже важлива і визначальна, тому що це найбільший наш донор, який є. Зараз, на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, постачається та техніка, яка була законтрактована і проплачена. Фактично ми отримуємо постачання, і про факти того, що зараз виникла пауза в забезпеченні постачання, невідомо, їх немає. Немає цієї паузи. Але тенденції на майбутнє, звичайно, вони поки що стратегічно не визначені в повному обсязі, тому що принаймні немає офіційної позиції, а як це буде продовжено, як профінансовано і так далі. В той же час,
Хорошо, а ситуація з агенцією закупівель, вона вже відбилася якось, має якісь реакцію по фронту?
дивіться,
Чи це довге плече?
я би сказав, що це довге плече, це раз. По-друге, забезпечення Збройних сил України відбувається за різними напрямками, в тому числі від наших партнерів і не тільки. І тому є механізми, яким чином на сьогоднішній день можна продовжувати забезпечення, і воно триває. Все, що стосується оборонних закупівель і так далі, я думаю, що це буде вирішено. Сподіваюсь, найближчим часом міністр оборони України це питання коментував, але переконаний, що якщо буде потрібно, буде втручання президента, Верховного головнокомандувача, щоб зняти ці питання. У нас,
І ще одне питання. Є у нас ще час на одне питання? Як армія відреагувала на справу генералів?
ви знаєте, оцінки різні. Я можу сказати, що точно те, що я бачу, що велика частина погоджується з тим, що потрібно відновлювати інститути військової юстиції. Тобто військові прокуратури, військові суди, щонайменше спеціалізації суддів. Мені здається, це буде виправдано з точки зору, щоб зняти ось цю напругу, яка виникає, що тут судді і так далі. Думаю, що це буде правильно. В Верховній Раді є відповідні законопроекти, і нам потрібно перейняти досвід США, Франції, Канади, Ізраїлю, Британії. Там це працює. Це наші партнери, країни НАТО. І вони теж радять нам це зробити.
Дякую дуже, Олександре.
Дякую, зрозуміло.
Дякую.
Спасибі.
Oleksandr Musienko, військовий експерт, військовослужбовець сил ТРО ЗСУ. Дякую.
Дякую.